Зараз хочу трохи торкнутися специфіки головного управління розвідки. Ми знаємо, що і ви про це згадали, що головне управління розвідки працює не лише на території України, воно працює і на території ворога. І я так розумію, судячи з публічних різноманітних даних на територіях інших країн, де теж захищають українські інтереси, тому що надзвичайно складна система міжнародних зносин і ворожнечі міжнародної теж надзвичайно складна система. Ніколи не знаєш, як пов'язані умовно Харківський регіон і якісь африканські країни, а виявляється, що якийсь зв'язок все-таки є між ними. І от якщо ми говоримо про роботу головного управління розвідки на території Росії, я дивлюся, що, значить, почали дедалі активніше вибухати різноманітні споруди логістичні, там залізничні мости, автомобільні мости. Я дивлюся, що, і не лише я звернув на це увагу, звісно, що якось раптом підвищилася летальність серед, здавалося б, цивільних інженерів і конструкторів, які, як виявляється, в результаті мають відношення до виробництва ракет, там іншої зброї. Тобто наша робота в тилу ворога. Скажіть, наскільки ми глибоко в цьому тилу і наскільки ми там вільно почуваємося, скажу так.
Ну, повернуся до 22-му року, коли вся спільнота демократичних партнерів Сполучені Штати дуже турбувалися, щоб ми не заходили на територію Росії. Там, коли йшлась мова про передачу якогось озброєння, то лідери країн політичні, вони завжди казали, що це озброєння не для того, щоб застосовувати їх по території Росії. Пам'ятаєте, потім пішла історія, там, коли всі раділи, що нам надали нарешті якийсь дозвіл, що можна застосовувати, але це минув час. А ще в 22-му році генерал Буданов висловив такий меседж чи військово-політичну думку про те, що нам потрібно перенести війну на територію ворога і покласти на плечі ворога все, що відбувається. І тоді ще не було далекобійних дронів, це були групи спецназу, які заходили на територію Російської Федерації і проводили там диверсійні всі ці заходи. І якщо казати, наприклад, про рейтинг того, що вдалося досягнути, то я сужу не по результатам, тому що при появі нових технологій результати стали відчутно вагомішими. Але я віддаю шану мужності і відданості хлопців, які дійсно заходили туди і робили там цікаві речі. От одна з відомих операцій – це група головного управління розвідки під керівництвом Героя України посмертно Олега Бабія. Вони зайшли на територію Новгородської області на аеродром Сольці і знищили тоді повністю один бомбардувальник Ту-22М3 і два пошкодили.
Новгородська область, це ж бозна де.
Та, це 600 кілометрів, це треба пройти, щоб тебе не побачили, не ідентифікували, обійти всі населені пункти.
Тобто вони...
Це є класичною роботою іменно спецназу, вони так діють, вони повинні такі рейди робити, але це пов'язано з високим ризиком для життя. Тому пріоритет у головного управління розвідки і у керівника – це максимально зберегти життя людей. Тому що там воюють люди фахово підготовлені, в які вкладаються кошти на їх підготовку, навчання. Це люди мотивовані, які проходять відповідний певний відбір.
Ось, і наразі ми знаємо дуже багато операцій, коли вже застосовувалися далекобійні удари, техніка і людські ресурси береглися для інших важливих справ. У 24-му році Кирило Буданов поставив нову амбітну ціль і сказав, що нам треба понижувати спроможність військово-промислового комплексу Російської Федерації, можливості аеродромів, можливості якихось логістичних вузлів потужних. І з того часу почалися систематичні точкові удари по таким об'єктам. Ну, в тому числі і по об'єктам нафтопереробки, бо зрозуміло, що літаки без палива не літають, і танки не їздять, і промисловість можна зупинити, і по іншим об'єктам. І досі ця системна робота проводиться. В тому числі логістика – це також є такою ахілесовою п'ятою ворога. І не тільки на лінії зіткнення, коли ми на початку бесіди казали, що от вони пролітали на мотоциклах, так, це можна зробити, там, да, вдалося, тому що він швидкий, важче потрапити дроном, але як потім забезпечити логістику до тої штурмової групи, яка пролетіла? Тож треба туди щось привезти, притягнути, БК, їжу, воду. І так зрозуміло, що ми на цьому етапі побачили слабке місце, почали бити по логістиці таких груп. Да? Ви можете там десь закріпитися, але там і помрете без нічого. От, і вони повернулися до старої тактики, там здебільшого, тобто просочуватися невеличкими групами для того, щоб забезпечити якимось чином собі логістику. І так само логістика на тактичному рівні. Якщо ми знищуємо мости, ми перешкоджаємо. Якщо ми знищили 3 ешелони в Запорізькій області, зрозуміло, що ми так плани їх призупинили. А коли вони там призупиняються, мотивація втрачається, особовий склад розслабляється, там, ну, це багато питань, бо військо – це як велосипед. Якщо воно там стає, то там виникає дуже багато питань і проблем, і все інше. Тобто, ось тому це робиться. Так само працюється і по критичним особистостям, які впливають на розробку якихось нових видів озброєння. Це також є цілями. Крім того, ми не забуваємо про те, що дуже багато злочинів проти людяності, проти цивільного населення здійснено російськими окупантами. І справедлива відплата також їх рано чи пізно, але все ж таки досягне.
Угу.
Це я кажу про знищення тих, хто пускає ракети, так.
Ну, ті, хто пускає ракети, та.
І здебільшого ви бачите, що вибирають тих, хто іменно пускав ракети по цивільним людям.
Так, це я звернув увагу, ось і буквально не так давно от, бачили російські некрологи і якраз причетні там до ударів по Харківщині, там де загинуло багато людей.
Це
Це, ну, ви сказали, що от наші диверсійні групи, вони там і в Новгородській області були. Ну, тобто це вони у спорядженні йдуть 600 кілометрів.
споряджені йдуть 100%, 600 кілометрів.
Це ж вони ж не можуть там на таксі приїхати.
Місця ночі, ну, спецназ цим живе, його тренують. Він повинен прийти, стати так, щоб поїсти, приготувати собі гарячу їжу, тому що треба ж сили відновлювати, поповнювати, щоб там не димка не було, не залишити слідів. Тобто вони можуть жити автономно десь в лісі, таким чином, щоб не привертати до себе уваги.
Угу. Ну, фантастика. Я думаю, що для багатьох це якісь такі кінематографічні історії, але ми бачимо, що наші спецпризначенці заходили і 600 кілометрів спорядження – це, звісно, Дуже, дуже важко уявити.
Ну, для старшого віку людей не секрет, коли ще застали той радянський кінематограф, коли там героїзували образ російського офіцера, який виявився повністю не відповідає. То що там в фільмах казали, показували, що він там дасть ворогу попити води, напитися, то цього ніхто не бачив. Ставлення і до нас, і до своїх підлеглих у них як до, ну, нелюдське, скажімо так, м'яко кажучи. І от тоді був фільм такий популярний, називався «В зоні особливої уваги», «В зоні особого внимання». Там якраз показано, що групу закидають, вона йде тилами і виходить, повинна вийти і знайти штаб приховане ЗКП ворога, і туди вже дати координати, щоб десантувалися там певні. Оце така сама робота, тільки тут було завдання знайти ЗКП і дати координати для висадки основного десанту, а тут така сама задача висунутися і знищити засоби, якими використовувала Росія для нанесення ударів по мирному населенню України.
Росіяни працюють так само по наших тилах.
У росіян така сама методологія, але успіхів не відбувається. Вони намагаються зайти.
А от чому?
Розумієте, що у нас в першу чергу, ну, да, в спецпідрозділах, там ССО, ГУР, СБУ відбирають людей патріотично налаштованих, які готові ризикувати. Тобто я от коли на співбесідах спілкувався з офіцерами, і коли людина каже, що я готов померти, то для мене це якийсь російський штамп. Да? Коли людям казали, що ти повинен народитися, іти і померти там за царя, там, за родину, за віру чи за Путіна, незрозуміло. Мені більше імпонують люди, які кажуть, що я готовий боротися до перемоги і готовий ризикувати своїм життям для досягнення цієї мети. Тобто люди більш цілеспрямовані. І от ті, хто ходять в такі вилазки, то це саме та категорія людей, вони вмотивовані і готові ризикувати і жертвувати. А росіяни, вони не готові. По-перше, по-друге, дуже велика частина цих фахових військових все-таки була вже знищена. І той резерв, який залишився, то, ну, у них і немає вже і тої підготовки, і того хисту, і тих навичків, і наші сили оборони все це розуміють. У нас вибудована система, як виявляти ці групи, там дуже якісно працюють прикордонна наша служба, прикордонна розвідка, вони це бачать, та такі спроби є. Але, ну, здебільшого це так, спроби флаговтиків і там зайти щось воткнути або десь кудись зайти. Дуже багато таких диверсійних груп було знищено, це демотивує. Це демотивує, там зрозуміло, коли да, всі вийшли, всі ніхто не повернувся, то інша група що робить?
А, тобто вже є вже у них негативний досвід та заходу в Україну.
Вони дійшли за кордон, там через кордон перейшли, розуміють, що там десь уже стоять засоби прикордонної розвідки, чи там уже мінні поля наші, ми туди не підемо, вони зайшли там десь, залягли під кущами, полежали там тиждень, повернулися, ну, не дійшли, там не змогли, там, чи сказали, що виконали, все добре. Так само, як от роблять літаки, коли бачать наші беки, да, в морі. Тобто сказали, да, знищили, повертаються. Но тільки побачили, розвернулися і літять, повертаються на аеродром призначення.
Ну, щоб їх не збили, так?
Щоб їх не збили, 100%, да. Вмирають ідуть це от ті, які мотив за гроші, яких туди гонять під дулами автоматів, це от, як кажуть, пушечне м'ясо, вони гинуть.